Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні героєм мого огляду буде годинник Skmei тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Даний огляд не є рекламою, це мій власний годинник, придбаний для власного користування. Структура огляду буде наступною. Спочатку я розповім загальну інформацію, потім покажу функціонал і наприкінці покажу, як знімається ремінець, покажу, як замінюється батарейка і взагалі, що там всередині. Годинник виконаний в спортивно-мілітарному стилі. Дизайн дуже схожий на Casio G-Shock J B X сто. Зрозуміло, що за функціоналом, матеріалами та іншими моментами годинник від Casio вирізняється в кращий бік, але там і ціна в рази більша. Отже, які технічні характеристики та функції має даний годинник? Ну, по-перше, це відображення годин та календаря. На основному циферблаті ми бачимо крупними цифрами години та хвилини. Години можуть відображатись в двадцяти чотирьох та дванадцятигодинному форматі. Для того, щоб перемкнутись між форматами, достатньо натиснути праву верхню кнопку. Вгорі ми бачимо місяць та число. Позначення на американський манер. Спочатку йде номер місяця дев'ятий, тобто вересень, і число. На нижній панелі англійською мовою відображений день тижня та секунди. Календар в даному годиннику закладений до кінця нашого століття. Точність хода плюс-мінус сорок п'ять секунд на місяць. Я заводив їх десь три місяці тому і звірив покази, вийшло відставання на півтори хвилини. Наступна функція, яку має годинник, це будильник з можливістю налаштувати його спрацювання на певну дату, число та місяць можна виставити, або щомісячно на якесь число, або протягом місяця в один і той же час. Є варіації. Додатково до будильника є функція snooze. Якщо вас не розбудив сигнал будильника, протягом п'яти хвилин ви не прокинулись, знову буде повторюватись сигнал. І так п'ять разів, поки ви не вимкнете його власноруч. Звук будильника доволі таки гучний, ви його почуєте. До речі, щоб його прослухати, достатньо в режимі будильника натиснути та утримувати верхню праву кнопку.
Досить таки гучний сигнал. Наступна функція — це секундомір або chronograph до двадцяти чотирьох годин тривалістю і з можливістю робити проміжні стопи, здається, до дванадцяти. Наступна функція — це другий часовий пояс. Ви можете налаштувати паралельно годинник на якийсь інший час, якщо є потреба. Наступна функція — це таймер зворотнього відліку, теж можна встановлювати до двадцяти чотирьох годин тривалість. Єдине, що тут немає функції автоповтору. Тобто після того, як таймер завершиться, запускати знову його доведеться вручну, що є не дуже зручно. Також немає звукового сигналу початку відліку таймера. От, власне, і всі функції даного годинника. Перемикання між функціями відбувається з певним звуковим сигналом, так як це реалізовано в годинниках Casio. Відбувається це перемикання натисканням короткочасним лівої нижньої кнопки. Зараз я вам це продемонструю. Ось таким чином це відбувається. Розміри годинника сорок п'ять на сорок два на чотирнадцять сантиметрів. Вага сорок сім грамів. Матеріали виконання: корпус пластик, задня кришка нержавійка, циферблат полімерний, пластиковий, ремінець виконаний з такої середньої твердості гуми. Дисплей досить такий царапкий, але він так само легко і полірується. Захищений він ось таким пластиковим безелем. Безель цей посаджений на такі ж пластикові штирки і, в принципі, з часом може відвалитись, його треба буде садити на клей. Видимість інвертованого дисплею не так, щоб дуже погана, але й не ідеальна. В темряві доведеться застосовувати підсвітку. На яскравому сонці, в принципі, видно, але якщо порівнювати з оригіналом від Casio, то там реалізована спеціальна технологія, яка на сонці робить цифри яскравішими. Тут такого немає. Також досить такі малі кути огляду, які дозволяють нам бачити зображення на дисплеї. Підсвітка активується верхньою лівою клавішою і вмикається на чотири секунди. Зараз я переміщусь в темряву і покажу вам, як вона працює там. Демонстрація роботи підсвітки.
Ремінець в даній моделі не універсальний, він розроблений спеціально для цього годинника. Він не на шпильках, а закручених таких штифтах. В інших моделях Skmei я бачив, шурупчики є обманками і їх просто дістають звідти викруткою. Ці шурупчики викручуються. Я вам це пізніше покажу. Цей тренчик, він здвоєний і це не дуже зручно. Зараз я вам покажу, коли ви застібаєте його на руці, то хлястик потрапляє от в цю прогалину і не виходить швидко вдягнути годинник. Але в принципі можна взяти і просто розрізати ці дві половинки, вони тоді будуть окремими. Давайте я одягну годинник. От бачите, не хочу одразу в другий отвір тренчика потрапляти цей хлястик. Це незручно. От можете побачити на зап'ясті сімнадцять міліметрів. Є ще багато запасу. Максимальне зап'ястя за інструкцією, під яке підходить даний ремінець, це двадцять два з половиною сантиметри. Знімаю. Ну, знімається досить таки легко. Я подивився, чи продаються у нас окремо ремінці на цей годинник, і не знайшов. Навіть на AliExpress не так багато варіантів. Скільки може прослугувати даний ремінець, я не знаю. Скорше за все, максимум два роки і він десь порветься. Але якщо підбирати якийсь інший, то розмір ремінця з відповідним кріпленням буде дев'ятнадцять міліметрів. На зворотній кришці є лазерні написи про те, що годинник є водозахищеним, підтримує водозахист до п'яти атмосфер. І також про те, що харчується він батарейкою сі ар двадцять тридцять два. Відповідно до інформації виробника, від одної батарейки годинник може працювати до трьох років. В мене годинник працює рік з тією батарейкою, яка була з магазину. Сьогодні я її вийму і подивлюсь, який там заряд. Ну, а стосовно водозахисту, я не знаю, чи витримує воно п'ять атмосфер. В принципі, фірма Skmei, як правило, правдиво вказує інформацію про водозахист своїх годинників. Кнопки в годиннику теж пластикові, натискаються легко, начебто не відвалюються. Окрім того, як бачите, тут зроблені такі виступи, які не дозволяють цим кнопкам натискатись випадково.
Власне, всі кнопки тут підписані. Права нижня — це Reset, права верхня — це Start, ліва нижня — це Mode і ліва верхня — це Light, тобто підсвітка. Комплектація при купівлі годинника, вона досить таки простенька. Це ось такий шильдик, ось така паперова інструкція китайською та англійською мовами. Причому мені поклали до іншої моделі. Ну і целофановий пакетик. Що ж, давайте перейдемо до налаштування годинника. Для того, щоб налаштувати нам години, хвилини та дату, необхідно натиснути і утримувати праву нижню кнопку. Сигнал сповіщає нас, що ми увійшли у відповідний режим. Тут ми можемо відрегулювати секунди. Правою верхньою кнопкою секундний регістр скидається на нуль, при цьому додається плюс одна хвилина. Таким чином, цей годинник можна налаштувати з точністю до секунди, якщо в цьому є потреба. Для того, щоб перейти на наступний регістр, натискаємо ліву нижню кнопку. От ми потрапляємо на години, далі на хвилини. Значення змінюємо завжди кнопкою верхньою правою. Значення це змінюється тільки в сторону наростання. Якщо натиснути і утримувати верхню праву кнопку, то значення будуть швидше змінюватись. На жаль, кнопки для руху в зворотню сторону немає. Тобто, якщо ми перебрали з необхідним нам значенням, нам доведеться ще раз пройти весь цикл. Отже, переходимо на наступний регістр натисканням лівої нижньої. Потрапляємо в регістр року. Так само змінюємо правою верхньою кнопкою значення. Наступний регістр – це місяць, зараз дев'ятий, тобто вересень, і число місяця. Якщо натиснути ліву нижню кнопку ще раз, то ми знову перейдемо до секунд, а для того, щоб завершити налаштування, треба натиснути праву нижню кнопку. Для того, щоб перейти в наступний режим будильника, необхідно коротко натиснути ліву нижню кнопку. Перехід в режим будильника супроводжується голосовим сигналом. Тут, щоб налаштувати будильник, ми маємо так само натиснути та утримувати кнопку Reset праву нижню.
Почули сигнал і можемо так само змінювати параметри. Права верхня кнопка змінює зараз годинний регістр. Для того, щоб перемкнутися на хвилини, натискаємо ліву нижню кнопку. Ось ми зараз на хвилинах. Потім переходимо до місяця і до числа. Будильник в годиннику можна виставляти на конкретну дату або на спрацювання щомісяця, або протягом якогось місяця. Є варіації. Для того, щоб будильник спрацьовував щодня, безвідносно до дати, то треба зайти от в ці регістри місяця та дати і виставити тут прочерки. Зараз я зроблю прочерки, тоді просто будильник буде щодня спрацьовувати в зазначену годину і хвилину. Для того, щоб вийти з цього режиму, ми натискаємо знову праву нижню кнопку, тобто Reset. Все, вийшли. От я зараз виставив будильник і дочекаємось, поки він спрацює. Зауважте, що в даному годиннику при відображенні будильника не відображається основний час. Це не дуже зручно. В моєму годиннику Casio, в моєму годиннику Casio дабл ю вісімсот, на який я робив вже огляд, можете ознайомитись, є відображення основного часу внизу і можна зручно навести будильник. Отже, ви чули десять сигналів. Оскільки я не натиснув ніякої кнопки, не відімкнув його, то зараз тут згори блимає маленький напис snz, що означає, що за декілька хвилин годинник знову буде видавати сигнал, тоді я вимкну його вручну. Або якщо ви хочете вимкнути його, щоб він не спрацьовував другий раз, переходимо в режим будильника і натискаємо коротко кнопку праву нижню. Ось ми вимкнули і будильник, і функцію snooze. Окрім того, в режимі будильника, натиснувши короткочасно праву верхню кнопку, ми переходимо на ось такий дисплей, де натисненням правої нижньої кнопки можна активувати режим щогодинного сигналу. Ось він відображається як напис sig. Повертаємось назад натисканням правої верхньої кнопки. Рухаємось до наступної функції. Це секундомір. Запускається секундомір правою верхньою кнопкою. Так само він і зупиняється правою верхньою кнопкою. Як ви бачите, є внизу секунди, а згори у верхньому регістрі є мілісекунди. На основному регістрі відображаються хвилини і години. Для того, щоб скинути показу секундоміру, треба натиснути праву нижню кнопку, коротко натиснути.
Давайте знову запустимо. Окрім того, тут можна робити проміжні стопи. Робляться вони під час роботи секундоміра натисканням правої нижньої кнопки. Ось ми натиснули. Ще раз натискаємо. Друга відмітка. Далі пішло рахувати. Третя відмітка. Ну і так далі. Здається, там до дванадцяти таких можна робити проміжних стопів відміток. Потім, щоб це все подивитись, ми зупиняємо секундомір і натискаємо короткочасно праву нижню кнопку, щоб поперемінно подивитись всі ці значення. Для того ж, щоб скинути нам і секундомір, і всі ці значення записані, треба натиснути і утримувати праву нижню кнопку. От все скинулось на нуль. Досить просто. Переходимо до наступної функції. Це dual time або другий часовий пояс. Про цей режим особливо нема чого розповісти. Налаштовується він так само, як і основний час. Єдине, що секунди він буде підтягувати з основного годинника. Тобто ви можете тільки змінити години та хвилини. Йдемо далі. Наступна функція – це таймер зворотнього відліку. Таймер теж можна налаштувати з двадцяти чотирьох годин, ну двадцять три п'ятдесят дев'ять, якщо точно. Натискаємо та утримуємо праву нижню кнопку. Зараз замиготів нижній регістр секунд. Ну, давайте для початку я покажу, як він спрацьовує. Виставлю на десять секунд. Виставлення відбувається правою верхньою кнопкою. Короткий натиск на праву нижню. Закінчую налаштування. Зараз поставив на десять секунд таймер, запускаю правою верхньою кнопкою. Так само правою верхньою можна зупинити, якщо вам раптом треба. Потім знову продовжити. Тобто це як функція паузи. Як ви почули, таймер видав п'ятнадцять сигналів і потім замовк, перемкнувся знову в висхідне положення. Він не перезапускається автоматично, функції автоповтору тут немає. Що ж, начебто всі функції розглянули, все розповіли. Давайте тепер будемо його розбирати потихеньку.